Вітаю вас, друзі! В цьому відео я хочу зробити опитування, задати вам декілька питань. І якщо є у вас бажання, будь ласка, напишіть свою відповідь у коментарях під цим відео. І підписуйтесь на мій канал, і поширюйте оце відео серед своїх друзів і знайомих. І так, перше запитання. Чи я виключаю з раціону швидкі продукти? Далі, друге. Чи я підтримую здоровий раціон і дотримуюся правила тарілки? Третє запитання. Чи маю я графік харчування, якого намагаюсь підтримуватись? Четверте. Чи починаю я день зі сніданку для мікробіоти? Далі, п'яте. Чи я ретельно пережовую їжу? Шосте запитання. Чи я не п'ю багато рідини під час їжі? Сьоме. Чи я їм повільно і усвідомлено? Восьме запитання. Чи я харчуюся з проміжутком не більш як 12 годин? Далі. Мій раціон містить функціональні продукти. Далі. Десяте запитання. Чи мій раціон містить ферментовані продукти? Далі, 11-те питання. Чи я приймаю вітаміни та мінерали для оздоровлення кишківника? Далі, 12-те запитання. Чи я дотримуюся водного балансу протягом усього тижня? 13-те запитання. Чи займаюся я фізичною активністю? 14-те запитання. Чи приймаю я щодня рекомендовані продукти від Nutrilite? І останнє 15-те запитання. Чи почуваю я себе краще? Друзі, відповідайте на ці питання у коментарях під цим відео. Дякую.